Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на друге липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Спасися сам, і тоді навколо тебе спасуться тисячі. Цю істину може підтвердити незліченна кількість людей, які мали нагоду доторкнутися до життя справжнього святого в буремному двадцятому столітті, пам'ять якого церква звершує другого липня, а саме святителя Іоанна Максимовича, архієпископа Шанхайського і Сан-Франциського. Народився він у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на Україні, в селищі Адамівка Харківської області. Сила релігійності та чистота життя маленького хлопчика настільки вплинули на його гувернантку-француженку, що вона під впливом спілкування із ним прийняла православ'я. В післяреволюційну добу майбутній святитель опиняється в Белграді, де у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році приймає чернечий постриг. Згодом, у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому в емігрантському Шанхаї Іоанн стає єпископом, явивши, за словом митрополита Антонія Храповицького, справжній зразок аскетичної твердості в наш час загального духовного розслаблення. Щоденне служіння літургії і безперервна молитва, яка була настільки глибокою, що нагадувала бесіду із Богом, ось що складало справжнє життя отця Іоанна. А ще було віддане служіння ближньому, щоденне відвідування хворих, сповідання та причащання христових таїн. При цьому, коли стан хворого ставав критичним, святитель приходив до нього в будь-який час дня чи ночі, довго молився біля ліжка, і часто ставалося диво, коли по молитвах святителя до життя поверталися безнадійно хворі. Після Другої світової руська спільнота змушена була емігрувати з Китаю та опинилася на Тихоокеанському острові Тубабао, що був розташований на шляху страшних сезонних тайфунів, які руйнували його кілька разів на рік. Коли черговий руський біженець запитав про тайфуни місцевого філіппінця, той заспокоїв його, кажучи, що приводу для хвилювання немає, адже ваш святий благословляє табір кожну ніч на усі чотири сторони. І дійсно, за час перебування на острові святителя Іоанна, цебто понад двадцять сім місяців, жоден тайфун не потурбував Тубабао і його мешканців. Натомість невдовзі після його від'їзду страшний ураган зруйнував на ньому усі будівлі. Опинившись в Західній Європі, святитель Божий повертав віру в Христа не лише рідним по крові, але й європейцям, надихаючи їх прикладом власного життя. Збереглась зворушлива згадка про те, як одна француженка, коли її діти починали хворіти, виганяла їх на вулицю в тому місці, де проходив владика Іоанн, просила благословити їх, і після цього вони завжди одужували. В багатьох європейських лікарнях знали про єпископа і кликали його до важкохворих в незалежності від віросповідання, тому що коли він молився, Бог був милостивий.
Один паризький католицький священник, закликаючи до християнського життя молодь, зауважував: «Ви вимагаєте доказів. Ви кажете, що зараз немає ані чудес, ані святих. Навіщо теоретичні докази, якщо сьогодні вулицями Парижу ходить святий Іоанн Босий?» Дійсно, владика, зневажаючи розкіш, ходив в старому одязі і босоніж. Натомість мав від Бога неоціненний скарб любові і благодаті. Передбачаючи майбутнє відродження батьківщини, він запевняв, що це станеться тоді, коли наш народ відродиться духовно, коли ми з новою силою приймемо в серця слова Спасителя: «Шукайте передусім Царства Божого і правди Його, а решта додасться вам». Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повторюю, нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Це був православний календар за друге липня. Христос посеред нас!